Про ситуацію у Сирії. Падіння режиму Башара Асада у Сирії, на мою думку, є дуже важливим і знаковим. І в першу чергу це стосується України, і це сигнал, безумовно, для всього світу, що диктаторів чекає така доля, що вони не можуть бути вічними і що їх можна скинути. Але для України це важливо в тому контексті, що диктатор Путін, який розв'язав агресивну війну проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, також може завершити свою долю таким чином. І це сигнал для всіх диктаторів. І ті їхні сподівання, що перемога Росії, захоплення Путіним України чи частини України, це буде сигнал, що диктатори можуть в той чи інший спосіб вирішувати свої якісь забажанки, якісь свої хотіння, з падінням режиму Асада продемонструвало, що це зовсім не так. Тому для України, для світу ця ситуація в Сирії, яка відбулася, це дуже і дуже добрий сигнал. Як буде далі в Сирії, ми побачимо, але сподіваюся, що все буде добре.